І, ребята, всім привіт! Я йду зараз до церкви Слово життя на служіння. Це буде служіння. Буде дуже цікаво. Це мій блог, друзі. І треба ще йти, але я трохи опаздую, але нічого страшного. З ким і не буває. І сьогодні у мене служіння Слово життя. Будемо славити Господа, будемо Його прославляти, Його ім'я, бо Він воскрес і переміг смерть. Отакі дела, ну сьогодні трохи холодно, але нічого страшного, вже, вже завтра і зима, і буде все класно. І неймовірно. І дякую Господу, що ми живі, що у нас є життя, прекрасне, чудове життя. Зараз ми йдемо, а потім я вам покажу, яке там буде служіння, як там прославляють. І, і дуже цікаво. Типу, у всіх церквах по-різному. А у нас отак. Такі у нас справи, друзі. От місто Запоріжжя і місто неймовірно переможне. А так у мене немає нічого старого або нового. Все по-старому. От машини, люди ходять, люди працюють, як завжди. Такі у нас справи. Ось. Такі у нас справи, друзі. Дякую всім, що ви є. Потім все покажу. От, друзі, я вже прийшов. Ось. Ось такое Д К Металургов. Вони і здають здання в оренду. Ну, церква дуже класна. У нас тривога.
Любов небесна повінь покриває нас, ми оживаємо, Боже. Я відчуваю, я відчуваю Божу любов кожного дня. Я відчуваю, Я відчуваю Божу любов, кожного дня його ріка оживляє, його ріка оживляє, його ріка оживляє, його ріка оживляє. Лише твоя ріка оживляє.
Ти кажеш те, що я зможу, коли відчуваю, що ні. Ти бачиш всі мої битви і вступаєш не ти. Ти зі мною, ти завжди поруч, бою за мене, Бог не проти мене, бо ти зі мною, ти завжди поруч, бою за мене, Бог не проти мене.
Маю нове відкриття я, Спаситель нас другом назвав. Раніше боровся я сам, але ніколи знов. Я маю силу найбільшу, ніж вся брехня ворогів. Знаю, хто ти є, ти є тут, зцілюєш серця, твоє ім'я
Твоє ім'я прославлю я.
Ти є тут, прославлю я, ти є тут, ти є тут, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, твоє ім'я прославлю я.
Я був у церкві. Зараз йду погуляю по місту. Отаке. В залі книжки. Дуже цікаві. І йду гуляти. Але трохи холодно, але нічого страшного тут немає. Гуляти все одно треба.
Такі у нас, друзі, і справи. Отак. О, отак. Ви як? Як у вас настрій? Що нового? Що ви робите? І у мене все класно, йду погуляю трохи і буду відпочивати. Це отаке у нас місто. У нас була тривога, і зараз немає тривоги. Зараз все добре. Такі у нас справи. Трохи холодно. Думаю, холодно не буде, не буде, а все буде. Таке у нас місто. Дуже скоро свято, скоро Різдво Христове і Новий рік. Такі у нас справи. Отак. Отак ми живемо. В молитвах, головне нам молитися. От, друзі, зараз гуляю по центру. Ось така погодка. Гуляємо. Така погодка, погода дуже і класна, но трохи холодно. І це нічого страшного. Так, гуляємо. І поза церкві. Тому що хочу погуляти, бо я завжди я і після церкви йду додому, потім що роблю, і лежу, тік-ток дивлюсь, і все. А головне, я нічого не роблю, це дуже погано. Мені треба ще робити нове. У мене скоро екзамен, і треба робити це для екзамену. А у мене нема часу все робити. Нема часу нічого робити, треба робити. І треба картину малювати. Але нема часу все робити, тому що я роблю все, що мені треба робити. Типа так. Типа лінь мені, що робити. Хрестик. Тому що, друзі, треба робити, на- треба навчатися, но, но, я прийшов до церкви. Я прийшов до церкви, і це головна історія в моєму житті. Бо церква це треба ходити, тому що ми віруючі люди, і ми лю- лю- любимо Господа і хочемо його прославляти, його ім'я таке Я вам казав, у нас місто неймовірне. Отак. Це такі у нас вулиці неймовірне. Я вам казав, наше місто неймовірне. І буде так завжди. Там собаки. Таке. Дуже красиво. Дуже страшно. І отаке у нас. Гуляю, хочу ще більше, більше погулятися. Але як це вийде, не знаю. Тому що так. Мій день починається дуже гарною квіткою. Тому що таке життя. Тому що нам треба жити, нам треба любити і Спасителя, звісно. Квіти дуже гарні. От, дуже гарні квіти. Йду тут возле флагу України. Так, друзі, ми возле часов, вот часы. Е, ззаді такий флаг України. Зараз ми походимо біля часов. Дуже цікаво. Таке часи. Така штука є. Так, можна налез. Главное, щоб вже вже не впав. Ось таке. Дуже-дуже цікаво, да? Дуже цікаво. Ось таке у нас. Дуже гарне. Я хочу пойти ще. Такой тут парчик. Друзі, вот. Такой крест. Так. Женя хоче подивитися одне. От така штука є, ось тут таке. І будемо дивитися. Надо ее остановить. О, все, все, все. Вот так, все. О. О. Супер. І будемо ми йти далі. Так. А влітку то був фонтан. А зараз нема фонтана, бо вона зараз не літо.
Це мій саме улюблений парк у місті Запоріжжя. Такий тут, тут є це таке. Кохаю. Так. Дуже класно, да? Я... Друзі, це мій найкращий друг. Якщо що. Зробили фото, можна йти далі. По парку. Друзі, коротше, ми стоїмо біля, біля літака. Центр. Дуже холодно. Дуже.